Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, послухаємо Євангеліє від Луки. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за ним вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богові віддав та й промовив: Нині відпускаєш раба свого, владика, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувались батько його і мати тим, що про нього було розповіджено. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Нехай люблячий Господь благословить вас під час роздумів над Словом Божим. Сьогодні на Стрітення. У нас наше євангельське читання із Луки. Ну, але спочатку згадаємо взагалі цикл різдвяних свят, бо хоча у нас вже пора по Богоявленню, у нас все ж таки таке свято, яке вписується саме в різдвяні. Подібно до того, як у нас на Великий піст Благовіщення з'являється, так, таке світле свято, так от зараз у нас Стрітення.
Ну, згадаємо, Благовіщення у нас тепер 25 березня, а Адвент на Різдвяні Богоявленські свята починається 4 тижні до Різдва нашого Господа. Перед 24-25 грудня тепер. 24 у нас надвечір'я Різдва, і ми можемо сказати, що в центрі поклоніння новонародженому Христу пастухів. Саме народження Марії і поклоніння пастухів. Часто малюють на багатьох ілюстраціях разом, як ідуть з одного боку пастухи, з іншого волхви. Ну, волхви ще далеко були. Якщо і йшли, то вони ще в дорозі були далеко. Так, це вже художній такий прийом, але і в колядках так співається, і люди плутають, в часі воно досить відділено. Потім у нас восьмий день – це обрізання, це Новий рік. І уже на 40-й день у нас представлення у храм або стрітення. Ну, а мудреці вже, певно, були після цього, після 40-го дня десь, принаймні я так думаю, і однозначно не пізніше, ніж коли Ісусу виповнилось 2 роки, тому що ми пам'ятаємо, Ірод побив усіх дітей до 2 років. Ну, швидше за все, він просто перестрахувався. Швидше за все, Ісусу було значно менше, але все ж таки, очевидно, старше 40 днів ми під час наших роздумів це підкреслимо. Але тепер подивимось на наш текст, і ми розділимо на дві частини. Це, до речі, не повні слова сьогодні святого Семена вміщені, і Анни у нас нема. Ну, так у нас згідно нашого служебника, нашого календаря, так розділяється слово на сьогодні. Нам вистачить і цього, то для інших служінь свого часу. Отже, перша частина, назвемо так, це вірші 22 і 23 і 24, це виконання закону. І дієві особи у нас Йосип, Марія і 40-денний Господь Ісус. Ну, ще в 27 вірші буде згадуватися наприкінці. Тобто, виконання закону. Наш Господь прийшов виконати закон. Ми знаємо. І уже завжди ми підкреслюємо, що це виконання очевидним чином церемоніальному закону починається на восьмий день, коли Ісуса принесли на обрізання. День обрізання і найменування 1 січня у нас тепер.
На жаль, у нас люди дуже часто, навіть ті, хто Біблію читають, я не кажу вже про тих, хто каже, що Стрітення – це весна зустрічається з зимою. Там. У нас навіть люди церковні часом плутають і об'єднують в одне обрізання і представлення сьогоднішнє свято. І навіть так, як редакторські вставки, принаймні в моїй Біблії, курсивом, нема розділення між 21 і 22 віршем, і тоді все сприймається разом. От я пригадаю 21. Коли ж виповнилось 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше, ніж він в утробі зачався. Ну, а далі наше слово. А коли за законом Мойсея минулося дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячено Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. Оце наша от перша частина, і ми бачимо, що приходять за звичаєм законом, кінець 27-го вірша, як внесли дитину Ісуса, батьки, щоб за нього звичаєм законним вчинити. От ми будемо розбирати це, і знаєте, от <laughs> старозаповітні віруючі, вони добре розуміли, їм не треба було пояснювати, що на восьмий день обрізання, на 40-й представлення в храм. Навіть от наші, от часом я стикаюсь, люди в церкві читають і бачать це як одну історію, <laughs> якби святий Лука помітив, що на 40-й день було б легше розділяти. А так нам треба пам'ятати Старий Заповіт, Тару, це у нас книга Левит, 12 розділ, всього 8 віршів, і він повністю присвячений саме цьому законному звичаю. Ну, з другого вірша, там Бог каже Мойсею, щоб він доніс таке послання. Коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, то буде нечиста 7 день, як за днів нечистоти місячної її, буде нечиста вона, а восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті його, тобто сина. І буде вона сидіти в крові очищення 30 день і 3 дні. До всякої святині не війде вона доторкатися, а до святині не війде аж до виповнення днів очищення її. Тобто якраз це виходить 40 днів, і от наше сьогоднішнє свято Стрітення. Ну, далі ми опускаємо про дівчинку, але з 6 вірша Левит 12 читаємо.
А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку принесе вона однорічне ягня на цілопалення та голубеня або горлицю на жертву за гріх до входу скинії заповіту до священика. І він принесе це перед Господнє лице і очистить її, і вона очиститься від джерел своєї крови. Це закон про породіллю дитини чоловічої або жіночої статі. І восьмий вірш цікавий. А коли рука її не спроможеться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення і одне на жертву за гріх, і очистить її священник, і стане вона чиста. Тобто бачимо, все дуже близько до тексту. Із Левита нам подає святий Лука. І що ми можемо тут побачити? Представити перед Господом. Коли ми будемо буквально ці слова аналізувати, як скаже Біблія, то там можна прочитати навіть так, що освятити, зробити святим. Знаєте, як ми в нас в церквах освячують дари на Спаса або на Великдень, або воду освячують. Ну, от таке от саме освячення, або пам'ятаємо, як коли рукопокладений був Аарон, там, коли рукопокладали інших первосвящеників, священиків. Тобто освятити, відділити, зробити святим, назвати святим, тому що ніякий Аарон святим сам по собі не був, і ми знаємо навіть його відверті, жахливі гріхи, і можна тільки бути враженими милістю Божою. От ми бачимо, що от нашого Господа, згідно цього наказу, посвячують перед Господом, ставлять перед Господом. І тут цікаво, що насправді ставиться хто? Джерело нашого з вами освячення. Той, хто і так був святим. Але, як написано в нашому Слові Божому, особливо в 27 вірші, все вчинено за звичаєм законним. Ми щодо закону схильні до двох речей. Або порушувати закон, нехтувати законом дуже часто, або занадто багато ваги так приділяти і бути такими законниками і уповати на ці діла закону. Батьки Ісуса все робили за звичаєм законним, і навіть того, хто начебто і не потребував цього, з ним це було зроблено. І це ми говоримо про послух Ісуса Христа, виконання закону, як і в вступній молитві ми сьогодні згадували, що Ісус прийшов перше втілитися, стати нашим братом, Тому що тільки втілений Бог міг принести жертву за наш гріх. Ніяка інша істота цього зробити не могла. І просто людина не могла. Але для того, щоб Бог в кінець кінцем помер за наші гріхи в Христі, йому треба було стати людиною. Отже, Ісус втілюється, а потім починається дуже важливий процес виконання закону ним, досконале виконання закону ним, так, як ніхто із нас, із людей не може виконати. Ми вже цього року, здається, згадували, було у нас проповідь про обрізання, і от тепер у нас посвячення, представлення нашого Господа у храм. І ми бачимо також цю жертву, пару горличат або двоє голубенят. Ну і тут цікаво, чого пару голубенят, горличат. Йосип і Марія були праведними, ми знаємо, і вони не могли економити, як би ми зараз сказали б, на церкві, на приношенні Богу. Слово Боже із Левита нам показує, що коли рука матері не спроможеться, то вона принесе не ягня, а вона може принести меншу жертву. Коли ми розгорнемо перший розділ Левита, там все теж з самого початку прописано. Можна тельця приносити в жертву, вселопалення можна приносити ягня або цапеня, а коли вже бідна людина, то вона приносить птахів. І ми тоді розуміємо, що в цей час наші переселенці Йосип, Марія і народжений переселенець Ісус Христос, певно, були в складних матеріальних обставинах і, відповідно, іще, мабуть, мудреці не дійшли. Тому що, маючи такі дари, як золото, вже б жертва була б інша. Але, очевидно, як завжди думають мужі Божі, коментатори, воно напрошується. Це був план Божий принести ці дорогі дари, куди вони ділися, люди задаються питанням. Ні в якій музеї вони не зберігаються, слава Богу, не чув, щоб такі реліквії були. Певне, це золото в першу чергу було використано на подорож до Єгипту, втеча до Єгипту, яка відбулася одразу після візиту мудреців, поклоніння мудреців нашому Господу. Тобто в цей момент Марія, Йосип і Ісус були досить бідними в скрутних обставинах, так як практично всі ми перебуваємо, і наші переселенці хтось перебуває, і наші біженці за кордоном. Слава Богу за всю підтримку, але ми розуміємо, що блаженніше давати, ніж брати, нам каже Біблія.
Так, але пам'ятаємо, що Господь ніколи не полише нас, Він опікується нами, і що Господь також знає, що таке бути переселенцем і біженцем кожного разу в цю пору року, повторюю я не один раз, тому що війна, тому що такі обставини і у нас. Ну і тепер ми переходимо до другої частини, починаючи з 25-го вірша. І коли ми вже сказали про виконання закону Христом, ми кажемо, що виконання закону законничество в багатьох церквах і в середньовічній був наголос отакий, і в деяких сучасних церквах забагато наголосу на виконання закону і забувають про Христа. Але коли ми говоримо про виконання закону Господом Ісусом Христом, для нас з вами це Євангеліє. Ми не можемо виконати закон досконало. Ісус прийшов і зробив це. І от друга частина у нас більш євангельська вже. Дієві особи тут інші. Тут Семен з'являється і Ісус залишається. Ну вже так ще більш він в центрі. А Йосип і Марія теж, але більш статичні у цій сцені. 25-й вірш. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Цікаво. Семен праведний і благочестивий. У нас на початку вже були праведні хто? Захарій і Єлизавета, якщо ми згадаємо Луку. І тут Лука підкреслює праведність. І ми знаємо, що праведність у грішників тільки одне джерело має – виконавця закону Ісуса Христа. Вони були праведні вірою у Месію прийдешню. І Захарій, і Єлизавета, і Семен, і Анна, яка у нас сьогодні поза межами нашого тексту. І дивіться, як сьогодні оця праведність вірою підкреслена нашим словом. Він потіхи чекав для Ізраїля. Оця праведність і благочестивість потіхи чекав для Ізраїля. Буквально це і є. Він вірив в те, що прийде Месія, Христос, і це потіха Ізраїля. І він очікував його як викупителя від гріха, а не просто царя, який буде роздавати гуманітарну допомогу і безкоштовно лікувати. І вчинить народ єврейський там панівним у світі і розіб'є іго римлян. Ні, це саме те, про що ми сьогодні читали у Малахії, коли Бог через пророка каже так, що нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваоф. Ось його принесли на руках.
Маленького, слабенького. Лютер казав про оце упокореного Христа у яслах. Ми очікуємо слави, але ця слава явна у немощі. Спочатку ясел, а потім Христа. І от саме Семен очікував свого Спасителя. І далі ми читаємо 26-й вірш. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше, ніж він побачить Христа Господня. Все від Духа Святого. Господь Дух Святий привів нас до віри. Віра – це головний, основний плід Духа Святого. Але у Семена тут особлива присутність Духа Святого і об'явлення. Йому сказано, що він не бачитиме смерти до зустрічі з Христом. Добре, до речі, звучить цей вираз. Не побачити смерті до зустрічі з Христом. Побачити смерть, не зустрівши Христа, краще б і не народжуватися. Тому що в такому випадку, на жаль, є вічне життя. Два місця. Нам всім треба пізнати Христа, ми пізнаємо Його через Слово і зустрічаємося у таїнстві. У таїнстві хрещення, як більшість з вас в дитинстві ще. І далі, можливо, ми довго були без Христа, але Він знову знайшов нас, привів до себе, Дух Святий Бог працював. І тепер ми в церкві, і ми зустрічаємося щонеділі з Господом і в таїнстві. А Семену дана особиста зустріч в історії. Саме в історії. Чи добре жити довго? Всі ми переймаємося тим, коли людина помирає відносно молода. Я був дуже юним, молодим і чув, хто хтось в 58 років чи в 62 помер, і казали там якісь бабусі: о, молодий помер, молода померла. Я думаю, ну яка молода? З роками ми по-іншому ставимося до цієї формулювання. Але коли людина дуже довго живе, якість життя зазвичай починає страждати. Не дуже добре. Хвороби, немічність. Я вже не кажу про такі трагедії, як часом приходиться пережити і смерть своїх дітей. Таке теж буває. І ось таке враження, що Семен уже був насичений життям і втомлений життям, по тому, як він співає. Він радіє зустрічі із Господом і співає, що нині ти мене відпускаєш, Боже. І у нього була тверда віра саме у вічне життя. Те, що є найголовнішим для кожного християнина, те, для чого ми насправді сюди приходимо щонеділі і на інші служіння. Святий Дух привів Семена до храму, 27 вірш. І Дух у храм припровадив його. Трошки схоже на те, як зірка привела мудреців, так, до поклоніння. І вони прийшли, мудреці, зайшли в хату, побачили Марію з дитятком і поклонилися дитяткові. І тут, коли Дух привів Семена до храму, внесли дитину батьки, щоб вчинити це за звичаєм законним. І тоді він бере на руки Ісуса, хвалу Богу віддає і промовляє: «Нині відпускаєш раба свого, владика, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Найголовніше, що ми маємо, це мир із Богом. Дуже зворушливо, коли це ще словом якимсь, як тут видінням, об'явленням прямим. Колись видіння, можливо, чи об'явлення було, і ось оце все збулося. Ісуса приносять, і Він його, Спасителя свого, тримає на руках. Особиста історія Семена зустрічається з історією спасіння всього світу. Історія спасіння Семена і історія спасіння всього світу. І оці слова із передостаннього нашого вірша, якщо не брати останній, якщо не брати 33-й, здивовані батьки, то світло та слава від Бога – це наша тема. 31-32 вірші. Ти, Боже, приготував перед всіма народами світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. Спасіння і для юдеїв тепер, і для язичників, для всіх. Дорогі брати і сестри, тепер уже, здається, це давня історія. Хтось дуже багато приділяє увагу в служіннях, ділячи народи досі на той народ євреїв саме і на неєвреїв в церкві. Але я поділив би зараз по-іншому. Ми з вами, ті, хто давно в церкві, можна сказати, уже народ Ізраїль, новозаповітний Ізраїль.
Але Господь хоче просвіщати і інших, і використовує для цього нас, приводячи до церкви, використовуючи вас, використовуючи мене для спасіння, щоб люди почули Слово Боже. І коли ми так подивимось на нашу церкву, таку аналогію візьмемо, то також ми можемо зауважити контекст Нового Заповіту та й Старого. Скільки ізраїльтян, скільки юдеїв відходили від Бога. А потім Павло каже, прищепилися язичники. То нам теж треба триматися Господа, щоб не відпасти. Господь знайде, кого прищепити на місце тих, хто його зрікся. А чому можемо відпасти від Бога? Дві причини головні. Перша – беззаконня, коли ми нехтуємо взагалі Біблією, заповідями Божими. А інша причина – самоправедність, так як була в часи Христа. Люди уповали на виконання закону саме ними самими. Отже, дорогі брати і сестри, ми маємо світло та славу від Бога, самого Христа. Нехай Він вас прославляє, нехай Він вас просвіщає. На славу Божу. Амінь.
Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом Твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля.